Екологічний переполох на Сумському хімпромі сьогодні зранку стався витік сірчаної кислоти. Під час планового ремонту обладнання о пів на десяту ранку відбулася його розгерметизація.
Стався витік сірчаної кислоти в об'ємі півтора куба. Запах відповідний піднявся вгору, відповідно, деякі запахи люди відчули. Але ситуація контрольована. О дванадцятій тридцять закінчен перший етап знешкодження, нейтралізації цього витіку розчином кальцинованої соди.
Спеціалісти заспокоюють, кислота витекла у спеціальний резервуар. Ніхто із працівників заводу не постраждав і загрозу життю немає.
Мобільна оперативна група у кількості семи чоловік виїхала на місце події. Були в першу чергу це відібрані аналізи повітря, які показали, що аміак, сірководень і хлор відсутні. В телефонному режимі попереджені ці навчальні заклади, лікарні, що все нормально, люди можуть працювати.
Знешкоджували небезпечну речовину кілька годин. Внаслідок швидкого поширення чуток місцеві запанікували. У навчальних закладах завішували вікна мокрими ганчірками та не випускали дітей на вулицю. Обласна санепідеміологічна служба проводить дослідження на самому підприємстві та на відстані сто метрів від нього, щоб точно визначити масштаб проблеми.
Я думаю, що загрози ніякої не буде. Результати будуть десь до вечора на руках уже.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».